Всім привіт! Сьогодні у нас субота. Короче, число вам не скажу. Приїхав товкти свою пшеничку, тут де був пар, де вивозили органіку навоз. Сьогодні у нас так жарковато днем, градусів 35 плюс лупашило. Отак виходить. А що так краще виходить, зараз вилізу покажу. Ходю третій повишений, як і ходив. Ось так виходить перебить. Ну, я думаю, отака ось стерня. Слабенька тут була пшеничка. І навоз, і пар, ну, не сработав. Сходи були аж весною, потім гахнув мороз, прибив. Ну і так, ну, як завжди, юмазик. Диски. Що трохи дужче стало лізти, як бачите, кинув два виноградних столбика. Придавило воно і якби стало так, я думаю, неплохо. І глибина, як бачите, по бровці є. І тут стало товкти. А то було, там поле, де гатив, було трохи зеленки більше. І трохи лободу не дорізало, стояло. Зараз так з виду, наче неплохо. Звісно, диски вузенькі, ходю <coughs> возле бровки. Тут виходить десь два диска йдуть на нахльост. Так десь два, два з чимось може чистого робочого. Вони тут в мене 2 десь до 2,40 шириною, 2,30. Ну плюс нахльост. І виходить так. Ну нічого. Зато трактору легше, ходю третій повишений. Все, всім удачі. Ну, я думаю, тут снимать. Не, ну давайте вас прокатаю ще. Ну, я думаю, робить, риє непогано. Егешка, може б лучше робила, ну нема. Нема, во-первых, поблизості за адекватні деньги. А везти десь її з Западної України, ну вона вийде. Ну, я думаю, воно того не стоїть. Ну, работаємо чим є. Главное, б кончилась війна, а там би щось би придумали. Все, всім удачі, здоров'я, врожаїв, дождів, ну хто що бажає.